Цікаві факти з регіонів України. Без води, лише факти. Вінницька область. Цікавий факт. Найбільший річковий фонтан в Україні та Європі. Це фонтан Рошен. Волинська область. Цікавий факт. Найбільше і найглибше природне озеро України. Озеро Світязь має глибину до п'ятдесяти восьми метрів і воду, прозору як кришталь. Дніпропетровська область. Цікавий факт. Найдовший житловий будинок в Україні. Його довжина понад один кілометр, і місцеві називають його стіною. Донецька область. Цікавий факт. Святогірська лавра. Монастир із понад п'ятсотрічною історією, розташований у мальовничих крейдяних скелях. Житомирська область. Цікавий факт. Музей космонавтики імені Сергія Корольова. Тут зібрано унікальні експонати з історії освоєння космосу. Закарпатська область. Цікавий факт. Долина нарцисів. Щовесни вона вкривається білим цвітом, утворюючи неймовірний ароматний килим. Запорізька область. Цікавий факт. Острів Хортиця – найбільший річковий острів у Європі та серце козацької історії. Івано-Франківська область. Цікавий факт. Гора Говерла – найвища вершина України. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Київська область. Цікавий факт. Місто Переяслав має найбільшу кількість музеїв на душу населення в Україні. Кіровоградська область. Цікавий факт. Географічний центр України розташований саме тут, біля села Мар'янівка. Луганська область. Цікавий факт. Кам'яні баби, скіфські статуї, яким понад тисячу років. Львівська область. Цікавий факт. Львів має найбільшу кількість кав'ярень на душу населення в Україні. Миколаївська область. Цікавий факт. Миколаїв відомий як місто кораблів, де будують судна для всього світу. Одеська область. Цікавий факт. Одеські катакомби. Найдовші у світі, понад дві тисячі п'ятсот кілометрів підземних ходів. Полтавська область. Цікавий факт. Тут встановлений пам'ятник полтавській галушці, страві символу регіону. Рівненська область. Цікавий факт. Тунель кохання у Клевані. Природний зелений коридор довжиною кілька кілометрів. Сумська область. Цікавий факт. Дерев'яна альтанка в Сумах вважається символом міста і унікальним зразком різьби. Тернопільська область. Цікавий факт. Тернопіль має найбільше штучне озеро в центрі міста серед усіх міст Європи.
Харківська область. Цікавий факт. Харківський університет засновано в тисяча вісімсот четвертому році. Він один із найстаріших в Україні. Херсонська область. Цікавий факт. Острів Джарилгач – найбільший незаселений острів у Європі з дикими пляжами. Хмельницька область. Цікавий факт. Кам'янець-Подільська фортеця – один із найгарніше збережених замків України. Черкаська область. Цікавий факт. Холодний Яр – легендарне місце повстанців та гайдамаків. Чернівецька область. Цікавий факт. Резиденція митрополитів Буковини та Далмації, архітектурний шедевр у списку ЮНЕСКО. Чернігівська область. Цікавий факт. Антонієві печери. Підземний монастир одинадцятого століття, виритий вручну. Автономна Республіка Крим. Цікавий факт. Гора Айпетрі має одну з найбільших кількостей туманних днів у році в Україні – понад двісті п'ятдесят. Це створює унікальну атмосферу гірського курорту. Місто Київ. Цікавий факт. У столиці розташовані дві пам'ятки ЮНЕСКО – Софія Київська та Києво-Печерська лавра. Ось цікаві факти з усіх куточків України. Про який з них ви хотіли б дізнатися більше? Пишіть у коментарях та підписуйтеся на "Лише ФАКТИ".